Слов нет, у меня одни матерные выражения. Я интеллигентная женщина. Я 48 лет проработала в библиотеке, на заводе. У меня нет слов. Вы знаете, дайте автомат Калашникова. Я их всех буду стрелять без суда и следствия. Ненавижу я эту коррупцию, понимаете? Ненавиджу. Возьмем Запорожье, не будем далеко ходити, как вот эта гуманитарка пришла, как ее продавали по магазинам. А остановку у нас біля Глинки, я живу на Металлургов. Вышла та остановка, я была в шоке. Вот вы мне скажите, на что вот это было? Деньги, что некуда тратить? Люди возмущались, так ее, правда, сняли.
Вообще надо вводить расстрел, наверное, за это. Да. Будут бояться.
Думаю, що вона досі існує. Чую від знайомих і не дуже стикаюся, але трошки стикаюся з цим. Так, в різних сферах.
Думаю, є.
Є. Доводилось стикатись?
Ну, на работе разве что. Немного, да.
Неприємні випадки були?
Так.
Нічого не думаю, бо не стикалася.
Что я могу думать о коррупции? Я в ней не участвую, но, исходя из всех составляющих, что есть по стране, я думаю, чем ближе, так скажем, на данный момент к фронту, тем больше будет коррупция, естественно. Намного больше. Каждая война и каждая суматоха, и любые какие-то проблемы, они всегда рождают огромную возможность для того, чтобы, ну, без плохих слов, скажем, коррупционерить, воровать. Да самое просто, так скажем, чтобы зажить, так скажем, хорошо. Украсть у другого, не работать и так далее.
Складне питання, складне питання. Ну, не знаю. Я думаю, що вона має місце не тільки в Україні, а в інших країнах. Тому мені здається, що вона ще є, але вже, мабуть, через те, що зараз багато всього в цифровому варіанті, не так багато, трохи ускладнено.
Нет, как-то Бог не довел. Чисто отблагодарить, вот, знаете, как мы всегда привыкли, врачи, там, коробочка конфет, там, кофе, ну, я знаю, там бутылочка коньячка, це було ще тоді, потом думаю, що врачи п'яні, та ми їх самі спаюємо, самі носимо. Я понимаю, що таке не можна робити, що нельзя это. Но вот чисто благодарность.
Стараюсь, нет. Потому что не хочу давать.
В принципі, доводилося, хоча я не вмію цього робити. І згадую про це вже після, <laughs> що, мабуть, треба було, але не треба насправді. Іноді кажуть, що треба брати з собою <laughs> про всяк випадок. Ну, але я не користуюся цим.
Це не хотіли за власним бажанням чи просто не було випадків?
Мабуть, випадків не було.
К сожалению, так. Я ж людина.
А може, розкажете?
Такі справки медицинські там для роботи оплачував.
А, ні, я просто не, можливо, я би дала, але я не вмію. Я не така людина. Я така людина, яка приходить, така, ну, що там, як там, але ну я не вмію.
Никому.
А чому?
Потому що нема таких. Типа хоча б буряка.
Та я, мабуть, якось не дуже з цим стикаюся. Так особисто не назву, але в принципі є служби, які нормально працюють без всяких, там міграційна служба, наприклад, добре все, без всяких хабарів і так далі.
Прям чтобы доверять, не.
Ну, так сказать, чтоб я их так хорошо знала, я не могу. Поэтому, ну, говорить о том, что я кому-то доверяю, никого из них я не знаю лично, никогда с ними в своей жизни <laughs> не стыкалась, да. А вот то, что только там в прессе, в соцмережах, там, это да, это мы читали.
Я з Мелітополя, Федоров. І він кричав, що давайте, вставайте, коли всіх розстрілювали в Мелітополі, бо ми втекли з Мелітополя о 5, 6 ранку, коли вже танки заїжджали в російські. Ось. А він там десь сидів і говорив: давайте, давайте, вставайте, українці, поборемо там і так далі. Сам ховався. Тому я, напевно, нікому не довіряю взагалі.
Никому не доверяю, потому что, ну, не делается ни для Запорожья от слова геть совсем. Ну, тримаємось, віримо, вірю в перемогу, вірю в ЗСУ, всіх хлопців, дівчата, молюся.